Бійтесь своїх бажань і пам'ятайте, що правда може розкритись у будь-який момент. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Денні Сандерс – письменниця-початківець, яка працює фоторедактором в онлайн-журналі у Нью-Йорку. Усі її спроби подати статтю та почати працювати за професією відкидаються керівництвом. Крім того, дівчина не може потоваришувати ні з ким із колективу і весь час проводить сама. Повертаючись додому, одного дня Денні зустрічає колегу Коліна, до якого відчуває симпатію. Щоб справити враження на хлопця, Денні вигадує, що її запросили на письменницьку зустріч у Парижі. Колега радіє за дівчину і йде по справах. А Денні, повернувшись додому, дуже скоро розуміє, що квитки до Парижу їй не по кишені. Дівчина засмучується, адже пообіцяла Коліну поділитись фотографіями з подорожі. Проте в якусь мить Денні згадує, що працює фоторедактором, і вирішує скористатись своїми вміннями. Дівчина бере відгул на роботі та каже матері, що її запросили на письменницьку зустріч. Вона купує необхідний реквізит та організовує у своїй квартирі фотозону. В декілька наступних днів Денні поринає у створення контенту для своїх соцмереж та публікування відредагованих фотографій з собою у Парижі зі своєї квартири у Брукліні. В якийсь момент вона помічає, що Колін підписався на її інстаграм. Котрогось ранку Денні публікує відредаговану фотографію себе біля Тріумфальної арки. Але через якийсь час виявляється, що терористи розбомбили декілька головних пам'яток Парижа, включаючи арку. Мобільний дівчини починає розриватись від повідомлень. Серед людей, які поцікавились, чи все добре із Денні, був і Колін. Щоб підтвердити свою брехню, Денні стверджує, що була свідком вибуху, та каже, що буде повертатись додому. Дівчина їде в аеропорт та приєднується до групи людей, що повернулись із Парижу. Там її вже чекали стривожені батьки. Подружжя сприймає ситуацію дуже близько до серця і починає робити для доньки все, щоб та скоріше пережила наслідки жахливої події. Через те, що колеги вважають, що Денні дивом пережила терористичні акти, дівчина одразу привертає до себе увагу та викликає співчуття. Її начальниця Сьюзен каже, що дівчина дуже мужньо справляється і пропонує Денні допомогу у будь-чому. Дівчина користується моментом і питає, чи може написати статтю про пережите у Парижі. Сьюзен позитивно реагує на таку ідею. Колеги починають товаришувати із Денні, підтримати її приходить і Колін. Дівчина починає писати статтю для журналу. Щоб вона вийшла максимально реалістичною, Денні вирішує відвідати групу психологічної допомоги для тих, хто пережив теракти, і там більше дізнатись про почуття та стан людей. Там Денні знайомиться із підлітком-активістом і борцем зі зброєю Роулен Олдрен, яка пережила стрілянину у школі.
Виявляється, дівчина дуже популярна через постійні виступи та акції і має велику кількість підписників в соціальних мережах. Пізніше Денні зустрічається з Роуен. Дівчина просить нову знайому допомогти із написанням статті, посилаючись на те, що досі не може зібратись після пережитого. А Роуен вдається дуже влучно підбирати слова на своїх виступах. Активістка погоджується та спершу приводить Денні у місце, де часто бореться із стресом, гнівом та апатією. Зрозумівши, що відчуває Роуен, Денні пише статтю про свій досвід у теракті та позначає її хештегом I am not okay. Стаття відгукується багатьом та стає вірусною за допомогою поширення Роуен. Денні продовжує ходити у групу підтримки і через це стає дуже близькою із Роуен. Під час одної із прогулянок дівчина розповідає, що скоро буде черговий мітинг, і вона дуже нервується. Зазвичай перед такими виступами її заспокоювала старша сестра. Коли Денні починає про неї розпитувати, Роуен зізнається, що сестра загинула під час тої самої стрілянини у школі. Денні здобуває повагу колег, зокрема Сьюзен, через неймовірний успіх статті. Дівчину офіційно назначають на посаду письменника і виділяють власний кабінет. Під час святкування Колін запрошує Денні на вечірку, а одна із колег, скептично налаштована Харпер, починає розпитувати, на яку саме письменницьку зустріч їздила дівчина і де саме була у Парижі. Денні йде на вечірку впливових людей, серед яких є і Колін. Там усі впізнають зірку соцмереж та авторку нашумівшої статті. Денні весело проводить час із Коліном, та її постійно переслідують привиди придуманих нею героїв, що були причетними до теракту у Парижі. В якийсь момент пара залишає вечірку та піддається фізичним інстинктам прямо в туалеті клубу. Усе проходить без жодних почуттів та емоцій, і у Денні залишаються дуже неприємні враження від цієї близькості. Дівчина покидає вечірку, заходить в аптеку за таблетками екстреної контрацепції та вирішує провести решту вечора із подругою Роуен. Вона саме була на дружньому матчі із учасниками групи підтримки, і Денні гарно проводить час з усіма. Роуен дякує Денні за все, що вона робить, і каже, що вона чимось нагадує її старшу сестру. Денні вирішує підтримати подругу і пропонує свою допомогу в написанні промов для майбутнього мітингу. Денні стає учасницею різноманітних ток-шоу, тепер не тільки як письменниця, що пережила теракт, а й як активістка. На роботі до дівчини постійно підкочує Колін, але Денні вирішила більше не мати з ним нічого спільного. Денні запрошують виступити на мітингу із Роуен. По дорозі подруга каже, що дуже нервує, і Денні підтримує її улюбленою піснею та влучними словами. Дівчата йдуть на сцену. Денні починає свою промову про необхідність заборони зброї. Але коли контрпротестувальники запускають феєрверки, у Роуен стається посттравматичний стресовий розлад. Дівчина впадає в паніку і її госпіталізують. У мережі масово починає литися хейт. Люди звинувачують Роуен, яка закликає всіх бути сильними, у боягузтві та відсутності лідерських якостей. Роуен розуміє, що зганьбилась, і каже, що пишається тим, наскільки сильною залишилася Денні. Та сама Денні дедалі більше потерпає від почуття провини за свій обман І її не перестають переслідувати галюцинації паризького терориста. Наступного дня до Денні заходить Харпер. Вона каже, що знайшла багато неточностей у розповідях дівчини про теракт та факти про Париж, які не відповідають дійсності. А пізніше на робочому комп'ютері Денні Харпер виявила зроблений в фотошопі колаж навпроти тріумфальної арки. Колега викриває обман дівчини, після чого Денні починає пропонувати гроші за мовчання. Але Харпер встановлює ультиматум: або Денні публічно зізнається в обмані та вибачається перед всіма, або Харпер задля своєї користі і кар'єрного росту напише статтю, в якій викриє дівчину. Деякий час Денні проводить у роздумах, але потім все ж вирішує написати статтю вибачення. У своєму зізнанні дівчина коротко розповідає всю правду та обіцяє змінитись на краще. Публікація статті дуже швидко руйнує життя Денні, і вже за кілька годин Роуен приходить до неї на роботу. Між дівчатами починається сварка. Так і не змігши змусити подругу послухати її, Денні розуміє, що їхня дружба закінчена. Крім цього, дівчина стає інтернет-ізгоєм, її звільняють з роботи, і все, що вона читає про себе, це звинувачення та погрози людей, які раніше знайшли у ній підтримку. У якийсь день адресу Денні зливають в інтернет, і, побоюючись переслідувачів, дівчина на якийсь час вирішує переїхати до батьків. Крім того, виявляється, що і її батьки отримують листи з погрозами вбивства і переслідування в реальному житті. Незабаром Денні деактивує всі свої акаунти в соціальних мережах. Через місяць Денні відвідує групу підтримки для людей, які стали жертвами ганьби в інтернеті, де її заохочують загладити провину перед тими, кого вона образила особисто. Денні відвідує захід, де Роуен розповідає про те, як Денні експлуатувала її, як вкрала її фрази та на цьому збудувала кар'єру. Роуен вирішує більше ніколи не дозволяти себе ображати та надалі підтримувати тих, хто справді постраждав у терактах. Вона закінчує свій виступ, заявивши, що одного разу може вибачити Денні, але вони ніколи не будуть в порядку. Цей монолог справляє враження на Денні та викликає захоплення натовпу. Денні у сльозах по-справжньому починає розуміти збитки, які завдала. Вона також усвідомлює, що вибачення не зможуть виправити ситуацію, і це більше потрібно їй, аніж Роуен. Тому дівчина встає і тихо виходить з театру, знаючи, що більше не заслуговує на те, щоб приймати участь у світі колишньої подруги. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!